Сьогодні я хочу все розказати про Майнкрафт, Майнкрафт, вафлі і мед два. Дай час. Я T V Мен Титан, сьогодні я хочу все розказати про Майнкрафт. І ось ми на три дня побачимось в середу, чотирнадцяте травня. А я, може, мені треба книжку, а я потім я все розкажу. А я йду вбивати коробки. Зупинились. Ми вже будемо. Ой, це в мене, мене книжка, я вже збудував. Я, а то ми бачились вчора. Сьогодні день жіночий. І сьогодні я піду в шкільну на двор, буду гратися. А вже можна вже завершити. З вами був T V Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Ми вже на три дня побачимо. Ми, ми, я, я поки що відпочину. І все. Всім удачі, всім пока. Ставте обов'язково зайдіть мій канал. І ставте мені супер лайки. І ставте колокольчик і підпишіться на мій канал. Будемо бачитись частіше.
И не отвлекаешься, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.